Всіх вітаю, на зв'язку Криптовський. І сьогодні оглянемо з вами коротенько біткоін, які в нього зараз перспективи, що він нам зараз малює. Але перед початком цього відео попрошу вас підписатися, будь ласка, на мій YouTube канал, поставити лайк авансом цьому відео. Якщо вам не сподобається, потім його вилучите. Що ж, перейдімо до графіка. Тижневий графік, біткоін. Що ми бачимо? Біткоін дуже класно через двохмісячну консолідацію виходить вверх на дуже потужному об'ємі, пробиває клин, як кажуть в класичному технічному аналізі.
Знову ж таки, по класичному технічному аналізі, якщо ми малюємо такий клин, то зазвичай перспективу виходу міряють ось так. <clears throat>
Тобто тридцять шість відсотків у нас основа клина і перспектива виходу о, ледь не до тридцяти тисяч, якщо використовувати метод класичного технічного аналізу. Але я не настільки оптимістичний. Розглянемо наступні фактори. Окрім того, що класний об'єм вийшли з клина, ми пробили трендову лінію ар ес ай по індексу відносної сили, яка у нас тягнеться з січня двадцять першого року. У нас низхідна тенденція по індексу ар ес ай. І це нам такий жирненький натяк на те, що можливий розворот тренду. Також по ар ес ай ще можна відмітити, що у нас намалювалася дивергенція, тобто ціна графіка йшли вниз, а індекс вже йшов догори. І що, в принципі, у нас вже відпрацював цей сигнал про дивергенції. Я особисто ціллю основною цього росту бачу для себе рівень двадцять п'ять тисяч, тому що у нас там знаходиться рівень зміни тренду якраз по біткоїну, тобто останній хай з падіння. Якщо, тобто, якщо ми на тижневому графіку зможемо пробити двадцять п'ять тисяч, закріпитися вище нього, то можна очікувати зміни взагалі тренду глобального і знову, знову очікувати ріст та бичачий ринок від біткоїна. Це що стосується тижневого фрейму. Якщо перейти більш локально, ми бачимо на чотирьохгодинному фреймі цю консолідацію, вихід з неї, без особливих проторговок на ліквідаціях і на стопах шортистів летимо вверх аж до нашого попереднього хаю двадцять один п'ятсот. І зараз ми бачимо, що ми дуже підтискаємо цей рівень, малюємо бичий такий бичачий прапор з перспективою виходу якраз на двадцять чотири двадцять п'ять тисяч на оцей рівень зміни тренду.
Це якщо брати за основу оптимістичні прогнози. В принципі, що нам зараз якби, є приводи для того, щоб такі прогнози будувати. Також до позитиву можна віднести, до позитивних очікувань, можна віднести те, що по індексу ес енд пі п'ятсот ми теж бачимо сповільнення ведмежого тренду, не такі, не такі вже сильні проливи, зупинилися, бачимо. І, можливо, навіть буде спроба вийти за оцю трендову і нам намагатися змінити тренд. Передує цьому всьому новина те, що, про те, що інфляція в Штатах нарешті суттєво знижується, знижуються темпи цієї інфляції, і на очікуваннях зараз, на позитивних очікуваннях інвестори, бачимо, знову повертаються в ринок, несуть ліквідність, і ринок починає рости. До речі, наступне підняття ставки в нас буде першого лютого, тобто через, ну, практично два тижні. І е, можна, в принципі, очікувати, що біткоін за цих два тижні, я думаю, на цих очікуваннях зможе у нас е, затестити рівень двадцяти п'яти тисяч. Можна на це сподіватися, я думаю. Е, а в момент вже виходу е, рішення по піднятті ставки, тоді вже, можливо, аж буде корекція. Хоча це лише один з ймовірних сценаріїв, ймовірних варіантів. Також не відкидаємо варіант з корекцією з теперішніх показників. Якщо корекція буде з теперішніх показників, я особисто буду розглядати тільки лонгові угоди для входу. Моя зона інтересу ось тут, в принципі, відмітив я на графіку. Ось. Звідки можна ці лонги набирати. Починаючи від дев'ятнадцяти триста і до вісімнадцяти сімсот можна буде набирати лонги. Ось. Також ще, що можна віднести до позитиву, те, що у нас дуже сильно почав литися індекс ді екс ай. Індекс долара штурмує зараз цю підтримку, і якщо вона проб'ється, у нас наступний рівень дев'яносто вісім пунктів, що буде для всіх ринків більш ризикових, тобто для фонди, для криптовалютного ринку, буде позитивним сигналом, тому що ліквідність тоді до них почне повертатися. Індекс, як ми бачимо, з початку повномасштабної війни в Україні невпинно ріс і зараз нам дає непогану корекцію, непоганий відкат. Тож тримаємо руку на пульсі, друзі, спостерігаємо за біткоїном, за його поведінкою. Надіємося, що ми зламаємо все-таки цей низхідний тренд ведмежий. Трошки у нас оживиться ринок.
Всім цього і бажаю. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, нагадаю ще раз, ставте, будь ласка, лайк, обов'язково залишайте коментар, вашу думку стосовно ринку, чи дійсно біткоін змінив тренд, чи це лише пастка, і в нас буде поновлення дна в найближчій перспективі. Мені буде дуже цікаво почитати. А також ще вас запрошую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я кожного дня на зв'язку викладаю цікаві новини зі світу криптовалюти, ділюся аналітикою також і своїми якимись діями на ринку. Ще раз всім дякую за увагу. Слава Україні!